Шановні глядачі, вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. 24 лютого у Бєлграді з нагоди річниці вторгнення Росії проти України відбулася хода солідарності та миру 365 днів незламності. Хода розпочалася від Піонерського парку до Площі Республіки.
Річницю початку війни в Україні 24 лютого відзначили в чисельних країнах і серед них і в Сербії низкою заходів, які є виявом солідарності з українським народом. В Бєлграді в цей день відбулася мирна хода до річниці повномасштабного вторгнення в Україну «Марш солідарності та миру. 365 днів незламності». Організували захід Асоціація «Чини добро» і Посольство України у Сербії.
Ми сьогодні попросили наших всіх друзів, всіх, хто вважає, що це війна, агресія проти України і війна проти України, прийти для того, щоб висловити свою солідарність з тими жертвами і з тою трагедією, яка відбувається на сьогодні в Україні. Гинуть люди, руйнується все, що ми робили довгі роки. Наші діти знаходяться під бомбами без світла, і тому підтримка міжнародна – це дуже важливо для нас. Будь-яка підтримка. Це може бути підтримка військова, це може бути підтримка дипломатична, це може бути просто людяна підтримка, оскільки несправедлива війна має закінчитись. Земля наша має бути вільною, і українці мають жити так, як вони хочуть, а не так, як їм наказують чи хочуть заставити їх жити під своїми прапорами хтось інший. Отже, як завжди, всім українцям закликаю за волю, за щастя, вперед, все буде добре. Ми переможемо.
У Піонерському парку зібралися активісти, дипломати та громадяни з українськими прапорами та антивоєнними транспарентами.
Ja sam se pridružila ovom pokretu i danas sam se pridružila protestu u podršku Ukrajini jer smatram da je izuzetno bitno podržati zemlju koja je bila napadnuta na strane agresije. Pogotovo ja sam državljanka Rusije i osjećam veliku odgovornost prema onome što se dešava. Mislim da mi Rusi pre svega moramo da se potrudimo da se zaustavi taj rat, da se vrate sve okupirane teritorije Ukrajine i generalno treba da radimo što više, da podržimo zemlju koja je bila napadnuta sa strane režima koji vlada u našoj zemlji. Generalno svi moji prijatelji su ovde i oni su uglavnom u svim tim organizacijama koje podržavaju Ukrajinu i mi se svi slažemo da treba da radimo što više da bi se podržala Ukrajina.
Ну, я згадала, до речі, зранку згадала той день, рік тому, як це відбувалося, як почалася війна. Жорстокість, неймовірна жорстокість росіян, російської армії в Україні. І я хочу сказати, ми, українці, не боїмося, ми вже будемо стояти до перемоги, ми на своїй землі, нам нічого чужого не потрібно, але своє ми віддавати не будемо. Ми віримо в нашу перемогу, в наші Збройні сили. Командувачу Залужному віримо, да, сподіваємось на міжнародну допомогу. Україна підтримає більшість цивілізованого світу, надають нам допомогу, розуміють ситуацію, тому робимо все для перемоги. І сьогодні ми вийшли дійсно показати, що ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Да. І дякую дійсно всім людям, хто прийшов нас підтримати. Пішли підтримати серби, прийшли росіяни, які проти війни. Тут така інтернаціональна, якби у нас мітинг інтернаціональний сьогодні. І з кожним разом до нас долучається все більше і більше людей на мітинги. Ну, сьогодні дійсно річниця, маленька Україна, яка дійсно не готувалась до війни, тримається вже рік і да, будемо триматись далі до перемоги.
Підтримати, розділити трішки боль, яка копиться весь цей рік, і тому я тут.
Тут є і ваші друзі.
Тут є мої друзі, так, моя дівчина, багато моїх знайомих.
Вони українці, чи ви маєте друзів і інших?
У мене є друзі різні, вони є і українці, є і росіяни, є серби, тобто
Вони всі прийшли підтримати.
так, вони підтримують Україну усілякими шляхами.
Дуже приємно, що і цілий світ підтримує Україну. Яке ви маєте поручення, доручення молодим людям?
Як засновник українського розмовного клубу тут у Сербії, я хочу сказати, вчіть українську мову, розмовляйте українською мовою, тому що мова – це є душа народу. Якщо ми забудемо українську мову, то ми забудемо себе. Ось і все.
Завжди в тяжкі часи своїм народом були і є сестри-служебниці Непорочної Діви Марії.
Ми сьогодні прийшли, щоб взяти участь і поєднатися з нашим народом. На жаль, у такій тяжкій ситуації, якій сьогоднішній день виповнилося 365 днів втручання агресора Росії до нашої землі України. Ми єднаємося і боремося також щодня з нашим народом проти тієї агресії, ведемо боротьбу духовну, духовною зброєю боронимо нашу землю, наш народ. І сьогодні прийшли, щоб підтримати нашу Україну, наш народ, який терпить від агресора, і чекаємо найближчого примирення і спокою нашій землі. В Україні розпочалася цілодобова молитва, яка розпочалася вчора і триває до сьогодні. Ціла церква єднається і підтримує наш народ в духовний спосіб. І чекаємо, і хочемо, і бажаємо того миру, щоб Господь прийшов нам на допомогу, бо тільки з ним можемо подолати ворога.
Хода завершилася на площі Республіки, де розгорнули великий український прапор та заспівали гімн Сербії та України. До присутніх звернувся посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач.
Ми щасливі, що Сербія, дружня і історично близька нам країна, також збільшує підтримку України. Україна сьогодні захищає не лише власну свободу, але й майбутнє демократії, майбутнє європейської спільноти. Від перемоги України у цій війні, напевно, залежить також і доля самої Росії. Чи отримає її народ шанс на свободу і гідність?
Посол Європейського Союзу у Сербії Еммануел Жофре виступив словами підтримки і солідарності. Чисельні виступаючі висловили солідарність з Україною та її громадянами.
Jednako onako kako to danas plaćaju Ukrajinci.
Puno toga se promenilo za ovih godinu dana varvarske agresije Rusije na Ukrajinu. Svet se promenio, Evropa se promenila, ali i Srbija se promenila. Ne puno, ali jeste, promenila se. Ako pogledamo i uporedimo prvi dan ruske agresije, samo jedino u Srbiji je objavljeno da je Ukrajina napala Rusiju. Pa ako pogledamo glasanja u Ujedinjenim nacijama i ovo juče, sinoćno, i ako pogledamo današnji dan, vidimo da informacije, istina, jako teško dolaze ili nikako ne dolaze do građana Srbije.
Акція завершилася хвилиною мовчання за жертвами війни. Наступним заходом була виставка «Рік незламності», організована представництвом Європейського Союзу у Сербії та Посольством України з нагоди року з початку війни. На офіційному відкритті були присутні представники держави Сербії на чолі з прем'єр-міністром Аною Брнабич, члени дипломатичного корпусу та активісти. У промовах на відкритті звучали слова миру та підтримки. Посол Європейського Союзу у Сербії Еммануел Жофре заявив, що ніхто не може бути у безпеці у світі, де нормалізовано незаконне застосування сили.
Європейський Союз завжди був проектом миру, приносив мир на європейський континент та сприяння миру в усьому світі. Це звичайно важлива річ. Це наш ДНК. Коли ми говоримо про Україну, головне питання – це мир і як його досягти. Перший крок – це те, щоб Росія припинила війну.
До присутніх звернувся тимчасовий повірений у справах Посольства Сполучених Штатів Америки Джон Гінкел.
Фотографії, які кожен має можливість переглянути, розповідають нам історію, яка набагато переконливіша, ніж будь-які слова, які я можу говорити з цього підніжжя. Але поряд трагедії, через яку є багато переміщених осіб, як усередині України, так і поза її межами. Трагедія привела тисячі українців і до Сербії, і добре те, що тут вони знайшли затишок, гарний прийом та підтримку. Ще одне важливе, що нам показала ця трагедія, це те, що в Європі є єдність духу, який простягається через Атлантик та в усьому світу.
Слова підтримки висловила і посол Швеції у Белграді Аніка Бен Давід.
Сьогодні ми відзначуємо річницю з того дня, коли Росія як ядерна країна напала на свого сусіда, другу за величиною найбільшу країну в Європі, на свій братський словенський народ. Швеція та Європейський Союз підтримуватимуть Україну до того часу, доки буде необхідно, та старатимуться допомагати всіма можливими способами – гуманітарною та фінансовою допомогою і все те, що стосується закону.
На відкритті виставки присутнім був міністр з прав людини та меншин і соціального діалогу Томіслав Жигманов.
Odazvali smo se na poziv delegacije Evropske unije koja je zajedno sa ambasadom Republike Ukrajine Priredila ovu izložbu u povodu ovoga tragičnog obilježavanja jedne velike tragedije. Naše prisustvo ovde jeste vrlo jasna poruka solidarnosti i osude ruske agresije, solidarnosti sa ukrajinskim narodom i mislim da ta vrsta geste koju su zajedno sa mnom dali i drugi predstavnici Vlade Republike Srbije vrlo jasno pokazuje na čijoj strani je Republika Srbija.
Виставка, яка поєднує роботи фотографа Белградського інформаційного агентства «Бета» Аміра Хамзагіча та колекцію, створену Міністерством закордонних справ України, показує повсякденні ситуації у зоні бойових дій, а також боротьбу простих людей, які опинилися на війні. Серед присутніх були чисельні представники різних громадських організацій та активісти.
Ukrajina je napadnuta zbog toga što ona želi što i Srbija. Ukrajina želi da postane deo Evropske unije, želi da postane deo evropske porodice naroda, ne želi da bude deo evroazijskih integracija, niti sovjetskog prostora, niti ruskog prostora, želi da bude deo Evrope, isto kao i Srbija.
Це дуже велика трагедія, звичайно, для всіх українців. Несподівано, боляче, всі 365 днів просто великого пекла, великого суму і болю, але потім і великої як наснаги, великої. Ми пишаємось тим, що ми українці, і, звичайно, всі надіємося і сподіваємося на перемогу. Важко, але маємо боротися до кінця, до перемоги. В це щиро віримо, так і буде. Родина зараз в Україні, але, слава Богу, в нас більш-менш спокійно. Кожного дня зідзвонюємося, Viber, <laughs> тому на зв'язку щодня, звичайно, важко, і повітряні тривоги, і морально, і з роботою, звичайно, все дуже важко. Але тримаємось. Ну, мова важлива, звичайно, але не забувати, що не так радикально, знаєте, у мене дуже багато є друзів, знайомих, Донецька, Луганська область, які от радикально сприйняли все, що от вони говорять російською, наче через це почалась війна. Ні, на жаль, не тільки через це, багато інших суперечностей було. І не, звичайно, мову маємо берегти, а не радикально, як показують тут пропагандистські ЗМІ, що ми там вбиваємо за мову. Це неправда. Ми любимо кожного українця, хто любить і поважає свою державу. А молодь берегти традиції, поважати мову, поважати свою країну, відстоювати честь і свободу нашу. Все буде добре.
Сьогодні «Чини добро» разом з Посольством України, при сприянні Посольства України, зробили і підготували марш солідарності та миру 365 днів незламності.
Сьогодні, на жаль, дуже трагічна дата для нас. Сьогодні виповнюється рік від початку повномасштабної агресії Росії проти України. Та також сьогодні теж можна вважати уж 9 років, як Путін заатакував Україну. Тобто у нас війна 9 років триває в Україні. Спочатку починалося з східних областей, зараз по всій Україні. Сьогоднішньою акцією ми хотіли показати єдність народів, єдність українців. Ми хотіли нагадати, що в Україні війна, щоб люди про це не забували, що в 21 столітті це агресивна війна, яка ведеться проти цивільного народу, це тероризм, з яким потрібно щось робити, якось це вирішувати. Ми дуже дякуємо, звісно, європейським і іншим країнам, які нас підтримують. Це дуже важливо для України. Сподіваємося, що Сербія теж допоможе нам. Так, хоча Сербія так нам допомагає, за що ми їм дуже вдячні. Вони прихистили тимчасово переміщених українців у Враню, тому це теж дуже велика допомога, за яку ми дуже вдячні. З Вранням ми постійно в контакті, як їм щось потрібно, вони нам телефонують, пишуть. Так само і ми вже були у Враню з декількома програмами і плануємо знову до них їхати на Пасху. Ну, це ще зараз буде обговорюватися про це все. Говорячи про сьогоднішню акцію, то ми не могли нічого не зробити, тому що навіть українці, знайомі, вже друзі, з якими ми вже тут спілкуємося постійно, вони говорили, навіть якщо нічого не буде, ми все одно вийдемо, ми все одно прийдемо, чи то в посольство, до посольства українського, чи до російського, але все одно сьогодні день такий досить жальби, сумний день від цієї трагедії, так, тому вони все одно вийшли. Тому ми тут чисто, скажімо, підтримали наших, ми просто якби зорганізували, допомогли, от, але тут ви самі бачили, що було багато людей, які не змогли залишитися осторонь. Там були не тільки українці, там було багато національностей. Тому тут сьогоднішній день показав, що ми єдині і що проти цієї всієї війни, цієї агресії, і сподіваємося і віримо в нашу перемогу, віримо в наше ЗСУ, в нашого президента, в нашу Україну. Тому сьогодні такий досить Важлива така дата для нас. І що ще, я вже говорила сьогодні тут друзям, як ми на Таргу Республіки розкрили цей великий прапор, і всі люди стояли, його тримали, і як почав грати гімн України, знаєте, раніше, як я в школі слухала гімн України або в університеті, або взагалі ще до війни, ти розумієш слова, а ми розуміли, звісно, слова, ми склали руку на серце, ми слухали це, але зараз, навіть не сьогодні, взагалі, от від 24 лютого вже ж були там інші протести, які інші люди, організації робили, на яких ми приймали участі, або День Незалежності. Як на такому зборі людей включається гімн, і тут ви всі українці, ви розумієте, і ви слухаєте ці слова нашого гімну, це настільки до болі, до серця, до глибини душі, ти розумієш кожне слово, і зараз, мабуть, ми як ніколи цінуємо все, і нашу Україну, і нашу історію, і нашу мову, і нашу культуру, і гімн, і прапор. Це зараз як ніколи, і я думаю, що це вже буде так у нас завжди. Тобто зараз як ніколи, знаєте, як нас перевіряють, скажімо, на українство, <laughs> скажімо так.
Так, як великий екзамен.
Так, так. І ми його, на жаль, наша перемога буде великою ціною, але все одно віримо і в перемогу, і в те, що буде жити Україна ще дуже багато років, і що все буде Україна.
Після урочистої частини у приміщенні, де була розміщена виставка, представництво Європейського Союзу та Асоціація «Крокодил» також організували панельну дискусію «Війна та громадяни України», під час якої гості виставки мали змогу поспілкуватися з українськими письменницями Анною Лисюк та Інною Волосевич, які зараз перебувають у Бєлграді.
У Бєлграді у інформаційному центрі Європейського Союзу 22 лютого було представлено соціологічне дослідження «Новий третій шлях. Вплив засобів масової інформації на думки громадян Сербії щодо України».
22 лютого у приміщенні Центру Європейського Союзу відбувся захід під назвою «Війна в Україні та громадська думка у Сербії», організований сербською неурядовою організацією «Новий третій шлях» та за участю Посольства України в Республіці Сербія.
Відкриття презентації почалося зі вступного слова посла Володимира Толкача, у ході якого було підкреслено важливість роботи інформаційного фронту у контексті донесення до сербського суспільства об'єктивної інформації щодо російсько-української війни з огляду на наявність у сербському медіапросторі потужної проросійської пропаганди.
Я вважаю це дуже корисним круглим столом, оскільки питання інформаційної безпеки і питання впливу інформації під час цієї нової, скажімо так, нової війни, воно дуже велике. Як на сьогоднішній день завдяки пропаганді можна створювати певні конфліктні ситуації і доводити їх до справжньої війни, як це відбувається вже 8 років в Україні. А відтак треба добре розуміти і аналізувати причини і те, як пропаганда, використовуючи право на свободу слова, проникає серед людей і зомбує їх. Тому вважаю, що сьогодні на рівні з танками ми відбиваємо атаки тут в Сербії, яка, на жаль, знаходиться під певним впливом російської пропаганди. Насправді тема своєї конференції полягає в тому, щоб довести, як змінюється публічна думка в Сербії щодо війни в Україні. Тому, я думаю, сьогодні буде дуже цікаво.
На заході презентовано результати річного дослідження соціологічних опитувань щодо ставлення громадян Сербії до тематики війни Росії проти України та її наслідків. Особлива увага була присвячена представленню російського вторгнення у найвідоміших засобах масової інформації Сербії протягом 2022 року, а також ступеню упередженості зміні ставлення сербських громадян до військових дій в Україні та зовнішній політиці Сербії протягом року.
Гуманітарна допомога збирається і дальше, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка, Скулі, вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 443 4010. Контакт особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Бєлграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті філологічного факультету Белградського університету. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині на РТВ 2. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До зустрічі наступної неділі. Бережіть себе. До побачення!